Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас на ремонті телефон Нокія. Проблема: не працює зарядка. Як ви бачите, роз'єм на місці, але виламані контактні площадки. Так, роз-, вимикаємо телефон і розбираємо. Знімаємо верхню кришечку, акумулятор, сім-карту. Так, викручуємо гвинти. Да, винімаємо сім-карту. Розполовинюємо. Так, не забуваємо витягнути флеш-карту. Так, далі знімаємо основну плату з дисплеєм. Дисплей ми від'єднуємо, щоб він не заважав. Так, ось так тут ми маємо пайка нормально, але роз'єм будемо міняти. Наносимо пасту паяльну. І отут саме головне не спішити. Починаємо прогрівати, прогрівати по всій плоскості. Не жаліємо ні припой, ні пасту. Прогріваємо дуже гарно. Не спішимо. Якщо ви будете спішити, то дорожки відлетять. Я відео прискорив, а так все це робиться повільно і дуже уважно. Все, зняли роз'єм. Далі ми беремо мідну оплітку і збираємо залишки олова. Далі відчищаємо спиртовою ваткою. Так, дивимося на результат. Все гарно, доріжки всі на місці. Далі лудимо роз'єм і перевіряємо його на посадку. Ставимо як потрібно і починаємо гріти його зверху через увесь корпус. Сама основна пайка — це у нас у нього на брюхі. Якщо там не буде припаяно, роз'єм триматися не буде. При першій зарядці він відлетить. Качаємо його на той плямбочки, що ми залудили. Якщо перестав хитатися, значить прихватило. Так, далі ми перевіряємо його. Все у нас тримається, все надійно. Далі паяємо бочини з однієї сторони і з другої сторони. Сильно не заливаємо оловом, щоб не попало всередину самого роз'єму. Я показую цей метод без фену. Феном це було б набагато простіше, але це робиться за допомогою звичайного паяльника. Знизу теж не забуваємо пропаювати роз'єм для надійності. І основну часть паяємо самі контакти.
Пропаюємо. Далі відмиваємо спиртом. Так, і перевіряємо на якість пайки, чи не замкнуті у нас роз'єми. Ось так у нас получилося. Нібито нічого, результат. Далі ми відчищаємо корпус від сміття, яке частенько буває в таких моделях. Одіваємо дисплей на своє місце, під'єднуємо шлейф. Далі збираємо все в зворотній послідовності, кришки, сім-карта, флеш-карта, батарея. Зачиняємо кришечкою. Так, під'єднуємо мікро ю ес бі живлення через ю ес бі-тестер, для того, щоб перевірити, чи споживає струм. Як ви бачите, заряд пішов і струм почав споживати п'ятсот міліампер в середньому. Тобто роз'єм у нас контаче і все надійно працює. Всім дякую за увагу, удачних всім ремонтів, на все добре.